Так, все. Я в ефірі і чекаємо на наших глядачів. За кадром закадровий голос буде читати ваші запитання.
Так. І я сьогодні повернувся до виконання своїх обов'язків е, закадрового голосу.
Ми сьогодні вирішили такий експромт зробити. Побачимо, чи буде нас гарно чути. Вірніше, почуємо потім. Або якщо до нас хтось приєднається, то запитаємо. На свіжому повітрі. Зелено, красиво, сонячно, тому чому б не зайнятися приємними справами на гарних таких, на фоні гарних краєвидів. Михайло Даньків до нас приєднався. Ура! У нас цілий один слухач, глядач. О, до нас ще приєднується. Приєднуйтесь. І хто до нас потрапить вперше на ефір, раптом хтось вперше, то повідомляю, що ми тут відповідаємо на ваші запитання безкоштовно. Але це тільки в, під час саме прямого ефіру. Коли ефір закінчується, то вже питання, ну, якщо комусь щось потрібно, то звертайтесь, це вже на комерційній основі. А поки що все, що стосується бухгалтерського обліку, оподаткування, звітності, реєстрації бізнесу, ФОПів, ТОВ, юридичні, фізичні особи, абсолютно все. Наймані працівники і тому подібне. Тому, друзі, можете писати свої запитання прямо тут. А тим, хто теж, може, раптово потрапив на наш ефір, скажу, що ми, аутсорсингова бухгалтерська компанія, надаємо послуги, бухгалтерські саме послуги, і супроводжуємо малий бізнес фізичних і юридичних осіб. Під ключ, від реєстрації до припинення, якщо потрібно, повний супровід фізичних і юридичних осіб. Тому, кому потрібно, то, звісно, звертайтесь. Я тримаю свій мікрофон так близенько до себе, щоб було чути, тому що вітер трішки ним шарудить. Попробую. Якщо мене гарно чути, якщо комусь не важко, то напишіть, чи добре мене чути, чи ні. Буду дуже вдячна.
Так, комусь нас показує TikTok, побачимо. Ми вже давно не виходили в прямі ефіри, тому що вже, мабуть, місяців три добрих. А до цього ми з чоловіком, він і мій партнер, і по бізнесу, і по сім'ї, так би мовити, то ми регулярно проводили прямі ефіри, і у нас на наших ефірах вже були присутні часто наші постійні слухачі-глядачі, наші підписники. Ну, тому нам тут було весело, було дуже багато запитань, вже так після невеличкої, ну, такої нормальної перерви. Звісно, вже TikTok не всім показує, не дуже рекомендує тим постійним нашим підписникам, тому побачимо, будемо наздоганяти обороти, обороти, входити в колію, одним словом.
Мгм.
Тому
Відновлюємо нашу як, діяльність, відновлюємо нашу активність в Тіктоку з прямими ефірами для того, для того, щоб відновилося.
так, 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 саме активність.
Мені здається, що ми більше як три з половиною чи чотири місяці взагалі не виходили в ефіри, тому е, дійсно зараз поки що у нас буде невеличка просадка, тому хто хоче, хто попадає на ефір, кого є, в кого є запитання по бухгалтерії, те, що стосується ФОПів, навіть ТОВок, ми готові відповідати.
Так, да. Угу.
В кадрі е, головний бухгалтер, фінансовий директор, е, ідейна затійниця нашого е, цього всього двіжу Олеся і я, закадровий голос.
Угу. <laughs> Моє натхнення. Да, тому що в бухгалтерії потрібно натхнення. Часто, часто буває скучно, тому моя така ідея переросла в творчий сімейний проект, щоб було не тільки мені скучно і інколи так нервово, а щоб удвох. <laughs> Так веселіше. От. Так, тому, друзі, ну, взагалі, поки, може, нас хтось тільки потрапив і, звісно, не знає, що тут робити і що питати, то скажу, ну, може, трішки щось розкажу, чим ми займаємося. На прикладі ФОП, наприклад. З ФОПами більш зрозуміліше, і воно зараз, мабуть, у нас саме ця система, організаційно-правова система господарювання є такою найрозповсюдженішою, тому що перш ніж реєструвати бізнес будь-який, у нас зараз це дуже популярно в інстаграмах, в тіктоках, в соцмережах, тобто щось продавати, якусь послугу надавати, товар продавати. Найперше, що ми реєструємо ФОПа.
Потім це може бути і юридична особа, а на початку зазвичай це ФОП. Тому у нас ФОПів дуже багато вже в Україні. Тому, ну, майже кожен, мабуть, другий користувач Інстаграму вже ФОП. Тому зараз ця тема актуальна. Тому що ми робимо? Ми, до нас людина звертається, наприклад, розказує про свої плани, про свій поточний бізнес, тому що часто ж є, що вже в Інстаграмі, ну, тобто в соцмережах, через соцмережі дуже вже довго щось продається, щось надається комусь, споживачам, тобто, але бізнес не зареєстрований. Тому саме такі люди до нас звертаються, і з чого почати, як зареєструвати, як офіційно цим всім займатися. Займатися тим самим, що і займається в соцмережах, але щоб це зробити прозоро. Тому до нас людина приходить, і ми все це організовуємо. Тому що що сюди входить? Ми радимо і як, яку групу оподаткування, ну, вірніше, групу єдиного податку. Є і загальна система, але я зараз її опущу. Тобто першу, другу чи третю групу, наприклад, обираємо, яку вигідно саме в той момент, тому що нема такого, що перша група підходить от одним людям, друга група тільки цим підходить, і третя група тільки таким, таким видом діяльності підходить. От. Ми дивимося на той момент, що найвигідніше, що можна, що найвигідніше. От, і радимо, реєструємо ФОП, потім підбираємо ці всі кведи, отримуємо, чекаємо реєстрацію вже в держреєстрі обов'язково, беремо витяг про постановку людини от саме на спрощену систему оподаткування, тому що часто до нас приходять вже з такою історією, коли самостійно зареєструвалися, а податкова на єдиний податок не поставила. Тому бувають такі випадки, тому ми реєструємо, повністю підтверджуємо нашому замовнику, що все зроблено, зареєстровано, є в реєстрах, в єдиному державному реєстрі на обліку. Саме цей підприємець є вже він в реєстрі платників єдиного податку. Дивимося, чи потрібно Р Р О, чи не потрібно. Р Р О або П Р Р О, програмний реєстратор касових операцій, розрахункових операцій. Самі теж, теж, кому потрібно, ми реєструємо. Ми можемо порадити, наприклад, якого розробника програмного цього, ну, забезпечення обрати, наприклад, з ким ми там частіше працюємо, з ким простіше, кому може під якийсь вид бізнесу саме щось підходить П Р Р О, комусь саме треба фізичний касовий апарат. Тому ми це все реєструємо, робимо, радимо і, ну, налаштовуємо, і далі вже з програмними реєстраторами і з касовими апаратами
Дякуємо за сердечки.
Підприємці самі працюють, тому що саме чеки пробивати, саме робота з цими касовими апаратами, це вже або працівника касира, або самого підприємця. У нас є запитання?
Е, дяк, так, е, Антон Флай, дякуємо за вподобайки.
Угу, дякуємо.
Е, є коментар, але цей вже вже заблокований, оскільки там є, в нього було попередній коментар не дуже етичний. А, от, то потім вже тобі розповім. А, загалом, є, до речі, цікава історія у нас в тому, що ми попередні рази, коли проводили ефіри, дуже часто наголошували про те, що не беремо ФОПів з акцизни, з підакцизними товарами. Але в нас є два майже два улюблених ФОПи, таких одні з улюблених, так, які до нас підійшли і попросили наші постійні, наші постійні клієнти, улюблені ФОПи, улюблені, одні з улюблених клієнтів, які попросили.
Угу. Наші постійні, наші клієнти. Наші клієнти всі улюблені, тому що з неулюбленими ми прощаємося.
От.
О.
А з наших клієнтів постійні, всі улюблені, і от двоє з цих улюблених клієнтів
<laughs> Найулюбленіші з улюбленіших. Так.
вирішили відкрити підакцизні товари, тому навіть з цим от працювали за цей період.
Я не знаю, чи всі зрозуміли. Тобто, як у нас буває, ну, тому що, наприклад, починаємо, я ще раз повторю, що у нас, як і колись, я завжди це говорю, що ми за те, щоб наші підприємці розвивалися, щоб вони не просто там сиділи там, де от зареєструвалися, щось там у них доходів поки що немає, там потім щось з'явилось і все. Ні. Ми за те, щоб наші підприємці рухались, розвивались і разом з ними ми рухаємося. От, але як буває, наприклад, ФОП зареєстрував бізнес, він працює сам, щось там надає комусь якісь послуги. Потім проходить час, він уже, йому вже потрібно, ну, якесь там, може й не приміщення навіть, тому що багато зараз хто і онлайн працює, ну, дивлячись, які там послуги. Але проходить час, вже потрібен найманий працівник, ага, включаємо вже в роботу найманого працівника, ну, тому що це кадри, це вже зовсім інша така, ну, добрий кусок роботи і, і додатковий. Потім туди-сюди підприємці хочуть вже торгувати пивом, там, цигарками, ще чимось. А це чоловік про те, що я колись говорила, що, ну і ми разом говорили так, що ми, ми не беремо підакцизні товари, ми не будемо працювати з тими, хто торгує алкоголем і там, тютюном. У нас були свої причини на це.
От. Але зараз передивилися, і до нас вже наші, наші діючі ж постійні клієнти звертаються, що потрібно, у нас таке є бажання, є запити, попит на те, щоб продавати пиво, ну, якісь алкогольні напої, там, наприклад, в якомусь закладі, в тому, де не передбачалося торгувати алкоголем, інші послуги надавалися, але суміжні, ну, лю-, лю-, людина прийшла, хоче випити там пиво, там паралельно, поки сидить, ем, отримує послугу. От, тому ми вже і переглянули свої такі питання, бачення і реєструємо вже, подаємо заяви на ліцензії, на отримання ліцензій, ну і все, все, що потрібно, все, що зв'язано із торгівлею підакцизними товарами. Переводимо на іншу за-, систему оподаткування, тому що підакцизні товари – це тільки загальна система оподаткування, спрощена система оподаткування сюди вже не проходить, але ну, там різні теж нюанси дивимося. Тому працюємо, мабуть, уже з усіма, я не знаю. Аутсорсинг, бухгалтерський аутсорсинг – це така якась, ем, цікава, ем, справа. Ну, тут не зрівняти бухгалтера одного, наприклад, який на підприємстві працює там років двадцять чи двадцять п'ять навіть, ну хай чи десять. На підприємстві одному в основному типова така робота, ну, бувають різні нюанси, але все одно вона типова. А тут просто що тільки можна, то те і робиш. Тут і П Д В, і різ-, і всі системи оподаткування, і благодійні фонди, і загальна система оподаткування, і акциз. Ну, тобто все, і послуги різноманітні, від, м, там, копірайтинг, ем, які в нас є послуги, ес ем емники, наприклад, е, психологи, тарологи, сексологи, хто у нас там ще є. Ну, то, ну, різноманітні послуги. Окрім того, що це може бути послуга, ну, навіть і фізичні звичайні магазини, які ми звикли бачити на вулицях. От, тому різноманітні і цікаво. Особисто мені, як бухгалтеру, саме такий формат роботи цікавий, тому що, ну, здавалось би, що бухгалтерія, вона така нудна, прісна, м, оце податковий цей облік, робота з податковими органами, податками, з штрафами і оцим всім, що сюди можна до-, долучити. От, робота саме от з такими людьми, які розвивають бізнес, які працюють і займаються тим, чим їм подобається, то ну, нам, ми від них цього всього переймаємося і, відповідно, будуємо свій бізнес теж так, щоб і з задоволенням отримувати задоволення від роботи, від процесу і, відповідно, прибуток від своєї діяльності, щоб гроші зароблялися із задоволенням. От, а це все можливо. А, і плюс ще приходять, коли до нас підліт, ну, підлітки, для мене це підлітки точно, ну вони, може, не зовсім підлітки, але такі молоді люди, які вже ще учаться в університетах, а вже теж заробляють нормальні гарні гроші. Тому теж так є з кого взяти приклад, тому що я вже така тьотя доросла. І ну, двадцять років, наприклад, у своїх би двадцять років я би до такого не додумалась там тоді. Але, мабуть, зараз і завдяки ще й сучасним технологіям, коли можна ось вийти в інтернет і надавати свої послуги, ну, послуги, які в нас, наприклад, такі, що студенти ось надають, послуги репетиторства, навчання там мовам, українській, англійській, ну, різні такі послуги, де молодь підхвачує ці ідеї і не бояться, просто діляться користю із іншими, своїми знаннями і отримуючи за це винагороду матеріальну. Тому, ну, класно, нам є з кого, на кого рівнятися і з кого брати приклад. І ще раз підтверджуючи собі, що гроші можна заробляти легально. Що, ну, грошей багато і, і люди готові їх платити за користь. Тому ще раз підкреслю і наголошу, що нам дуже приємно працювати саме з такими творчими, різними, різноманітними людьми, які чимось таким теж цікавим, корисним займаються. Що, Михайле, немає у нас запитань?
Мгм, так. Е, Запитань поки що немає, але є поширення. Дякуємо за поширення ефіру, дякуємо за вподобайки.
Ой, дуже дякуємо.
І є ще одна новина за, за цей період, поки ми не виходили в ефір, поки в нас була пауза в активності.
Угу.
Е, Олеся захистила магістерську на відмінно саме на тему бухгалтерського аутсорсингу.
О. Так, так, це саме причина, чого нас тут довго не було, тому що головна ж героїня наших прямих ефірів – це я все одно. А з нового року я так посилено взялася написанням дипломної роботи, потім підготовкою до її захисту, нарешті захистила і вже тепер можна займатися, можна сісти так на балкончику на Хрещатику і, і собі розслабитися і спокійно говорити про те, чим я тут займаюся, про те, що ти любиш. От, тому саме тому і нас не було в ефірах, тому що були такі більш серйозні, більш відповідальні, ну, якийсь кусок роботи, де потрібно було сконцентрувати свою увагу, і, відповідно, як, а паралельно ще робота триває, тому що наші клієнти понад усе, ми розставляємо пріоритети, де повинен бути порядок. А вже звільнилися трошки, завершили свої справи, і вже можна тепер і тут з вами поговорити про Про що? Про життя.
Тож, якщо у вас є запитання щодо бухгалтерського аутсорсингу, задавайте, будемо розповідати.
Мгм. Мгм. Ну, плюс розкажу, може, ще теж не зовсім, тому що бухгалтерський аутсорсинг тема моєї дипломної роботи, я його, я його досліджувала.
На ефірі це безкоштовно.
І взагалі, мабуть, не дуже зрозуміло у нас в Україні ще, що таке бухгалтерський аутсорсинг. Слово аутсорсинг – це взагалі з походження з України, з англомовне воно, і воно означає так, щоб уже просто, коли надаються послуги сторонніми якимись фірмами, наприклад. Тому бухгалтерський аутсорсинг, бухгалтерські послуги, які надає інша компанія, ну, іншій компанії, компанія компанії. От, і бухгалтер-аутсорсер або бухгалтерська фірма-аутсорсер – це є фірмою-виконавцем послуг. А той, хто замовляє, отримує ці послуги, є замовником. От, тому, так, щоб було більше зрозуміліше, не хочеться говорити кожен раз оцей аутсорсинг. Ну, може, я так думаю, що з часом воно в Україні теж буде вже більш зрозуміліше, коли прозвучить слово аутсорсинг, і буде більш зрозуміло, що це таке. От. А так, щоб уже було абсолютно всім зрозуміло, бухгалтерські послуги, які потрібні для ведення бізнесу, ну, будь-якого бізнесу. Тому і це теж, наприклад, навіть і бухгалтерські, тут не зовсім, тому що все одно це бухгалтери роблять, але ФОПам не потрібно вести бухгалтерського обліку як такого за національними стандартами бухгалтерського обліку, тому що тут нема, не застосовується дебет-кредит, не подається фінансова звітність, ну, такий собі спрощений облік поки що, в всякому разі, може пізніше у нас щось зміниться щодо цього. ФОПи ведуть управлінський облік суто для себе, якщо їм потрібно. Вони вже там собі дивляться, чи товарний облік вони ведуть, там рахують свій прибуток, вони там по-своєму собі ведуть облік, от, і потім вже залучають бухгалтера. І кожному ФОПу, наприклад, окремо кожному ФОПу він собі дивиться, чи йому потрібно той чи інший облік вести, чи не потрібно. Основне це, що у нас реєстрація, щоб були кведи ті самі, слідкувати за доходами, лімітами доходів, РРО, ПРРО, потрібно чи не потрібно, що там у нас ще. От, а як такого, ну, сплачені податки нараховані, сплачені податки, подана звітність. От, а так, щоб, так як юрособам, дебет, кредит, все має бути там поставлено на облік, все, що купили, все має бути по рахункам рознесено, списано, згідно теж там основні засоби, ну, тобто все, все, все отаке, все має бути оформлене, все має бути на, від, на відповідних рахунках бухгалтерських.
От, тому у ФОПів трішки простіше, але все одно ми так між собою вже все одно це все називаємо бухгалтерським обліком, бухгалтерськими послугами. Тому що це все, ну, правильніше, мабуть, було би сказати, фінансові послуги і фінансовий облік. Але ми так в Україні говоримо щодо будь-якого обліку, що у юросіб, що у фізосіб, що це бухгалтерський облік. Тому, ну, хай буде так, щоб було теж більш зрозуміліше. Так, ну що, друзі, питань немає.
Запитань немає.
А хто ще запитав, чи ви в Україні? Це не ті, хто кого заблокували, да?
Це, це той, кого заблокувало, так.
А, ясно.
Це єдине запитання.
Зрозуміло, так. Ну,
Питають, ви не голодні?
ви не голодні. А чого ми маємо бути голодні? А ви голодні?
Ну, в якому, в якому сенсі? Те, що ми поснідали, е, було досить ситно, але вже зараз йде справа до обіду, і ми із задоволенням собі пообідаємо.
Так, скоро. Зараз підемо обідати.
Тобто, а якщо в плані тут і зараз, в плані моменту, то можна би було перекусити. А загалом, до чого саме ви ще маєте саме голодні? До їжі чи до чогось іншого?
Ага, ще, мабуть, когось треба. М.
Ага.
<laughs>
Ага, слесар, бухаєте, тому що часто... А, бухгалтер, бухгалтер, тому що часто бухаєте.
То можна, Міша, то можна і не озвучувати.
Це, напевне, слесар бере з, з цього.
Не...
Ви, напевне, берете, маєте досвід власний, тому що я, наскільки знаю, слісарі бухають ще більше, ніж бухгалтера.
А, ну так. А, голодний і, мабуть, хочеться.
Ага.
Ну, хто що запитує, да, бачите.
Ну да, тобто,
Кого що в голові, то той, хто те і озвучує.
кого що болить,
Да, того і, той і
той то і говорить, так.
проявляється. Ну, дякуємо за запитання.
О, слісар відповів, ха-ха, так, є таке. Так що, бачиш, слісарі ще покруче бухгалтерів.
А, ну, бачите. <laughs> Да. Ну, можна було пообідати, і келих винця червоного можна було випити. Може, зараз і організуємо.
Угу.
Так, друзі. Я ще додам, поки що так уже сидимо, що у нас є аккаунт, окрім Тіктока, у нас ще є аккаунт в Інстаграмі. Так, я не знаю, не чути. От, тому активне посилання у нас у шапці профіля на наш Інстаграм. Тому, якщо навіть залишиться запитання поза ефіром, можливо, поки, поки ви натрапили на ефір, там є питання чи немає, може на майбутнє чи виникнуть, чи потім щось. Ой, Міш, забери його.
Зараз.
Походите, подивитеся чи подумаєте, та й виникнуть якісь запитання, тому можете звертатися в приватні повідомлення. Ну, там уже я вже говорила, що всі такі більш запитання, консультації, то вже на платній основі. І плюс додам, у нас, ми працюємо вже віднині, ми працювали тільки онлайн, а зараз вже, наприклад, ну, основна частина, звісно, онлайн, віддалено, по всій Україні ми, звісно, працюємо, але кому дуже потрібно буде, і, наприклад, у нас так все зійдеться, і у нас, і в замовника, наприклад, то ми приймаємо ще в Києві на Хрещатику. О, тому кому потрібно, можливі такі живі офлайн-консультації наживо на Хрещатику. Ну, до речі, у нас якраз краєвид теж Хрещатика, такий красивий, зелений, сонячний. Тому так, будемо суміщати приємне з корисним. Тому приходьте.
Так, я думаю, що повернення до ефірів, до активності нашої саме прямих ефірах можна вважати відкритим.
Угу.
От, дякуємо е, тим, хто був присутній в нас на ефірі. Дякуємо за вподобайки, за поширення.
Угу.
От, чекаємо вас наступного разу. Чекаємо із запитаннями.
Так, е, так, ну ми будемо виходити в ефіри. Я думаю, ну будемо дивитися, тому що зараз ще з відключенням світла, буває, інтернет не зовсім працює так добре. Будемо дивитися, в який час, тому що так зараз і не можна якось спрогнозувати прямо аж точно, в який час. Ну, можливо, десь приблизно і в такий, а може колись і ввечері, будемо бачити. А може і навіть війдемо у смак, то будемо і по кілька разів на день виходити. От. І, можливо, навіть такі будуть, які, які ефіри будуть такими насиченими, плідними, то будемо залишати в записах. Ну, можливо, не тут, тому що тут, я, тут можливо, хіба що тільки нарізка, а такі повні записи. У нас ще є канал, канал на Ютубі і в Інстаграмі є можливість теж дублювати записи, тому, можливо, комусь буде цікаво, то можна буде переглянути. От, а так, взагалі, загальної такої інформації є у нас теж в Інстаграмі, тому заходьте, дивіться, читайте наші публікації. І якщо що, то підписуйтесь, ставте уподобайки, задавайте запитання, і я думаю, що на цій прекрасній ноті будемо прощатися. Так, щоб так теж довго дуже не затягувати ефір, мабуть, частіше та будемо так коротше. Ой, дуже дякуємо за лайки. Дуже-дуже дякуємо.
Так, ну все тоді. Ой, ще й навіть трояночка. Так, ну тільки надумалась, тільки надумалася відключати, і навіть, мабуть, на прощання вже і квіти м, дочекалася.
О, Анатолій Флайт, дуже вам дякуємо.
Так, ну все. Раді були бачити всіх і до наступної зустрічі. Думаю, що до завтра. До побачення.